Володимир Зеленський у Римі зустрівся із лідером Франції Еммануелем Макроном. Президент обговорили шляхи до повного, безумовного припинення вогню та необхідність тиску на Росію для його встановлення. Зеленський розповів колезі про наслідки російських атак по Кривому Рогу, Сумах і Києву. І зазначив, що для захисту життів українців є критична необхідність у посиленні ППО і що ми розраховуємо на підтримку партнерів. Кроки, необхідні для встановлення повного і безумовного припинення вогню та напрацювання подальших гарантій безпеки. Такі були головні теми розмови Володимира Зеленського з британським прем'єром Кіром Стармером у Римі. Політики підсумували результати зустрічі представників України, США, Франції, Великої Британії та Німеччини у Парижі і Лондоні і домовились далі продовжувати роботу у межах коаліції охочих. Володимир Зеленський наголосив, безумовне припинення вогню має бути у небі, на морі та на землі і стати першим кроком до встановлення справедливого миру з надійними гарантіями безпеки. І тільки сильні гарантії можуть забезпечити тривалий мир і захист людства, людських життів. Володимир Зеленський у Ватикані зустрівся із президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн. Лідери обговорили подальші кроки України для вступу в ЄС. Після зустрічі у своєму твіттері фон дер Ляєн написала: «Дорогий Володимире Зеленський, ви можете розраховувати на нашу підтримку за столом переговорів у досягненні справедливого та міцного миру». Зеленський також провів зустріч з прем'єркою-міністеркою Італії Джорджелою Мелоні. В уряді Мелоні повідомили, що вона підтримує прагнення України до повного припинення вогню та наголошує на необхідності з боку Російської Федерації почати процес мирних переговорів. Вчорашній день Мелоні назвала історичним з огляду на хорошу зустріч Зеленського і Трампа. Зацитую її слова. «Бачите Дональда Трампа і Володимира Зеленського, які говорять про мир на похороні папи. Миру це має таке величезне значення. Це був історичний день». Напередодні закордонні дипломатичні установи України по всьому світу припустили державні прапори, вшановуючи пам'ять загиблих унаслідок ракетного удару Російської Федерації по Києву 24 квітня. Про це повідомляє Міністерство закордонних справ. Нагадаю, що унаслідок цієї атаки загинуло 12 людей і майже сотня дістали поранення. Сенатор Ліндсі Грем заявив, що Сенат США готовий запровадити нові санкції проти Росії, якщо Путін не погодиться на мир. Вже підготовлено двопартійний законопроєкт, який передбачає додаткові тарифи на країни, які купують російську нафту, газ та уран.